Урочистість всіх святих – це ні в якому разі не свято померлих. Це свято усіх тих, які були спраглими праведності, які були переслідувані за цю праведність, свято тих, які творили мир, які були за це зневажаними. Це також свято тих усіх, які берегли чистоту свого серця, які були милосердними, попри рани, яких зазнавали від других. І чуючи це все, чуючи Євангеліє, бо це ж уривок Євангелія, можна легко оправдати себе, виправдовувати себе, кажучи, що святість – це не для мене, це лише для вибраних окремих людей. Але якщо ти читаєш Боже Слово і віруєш у нього, то розумієш, що це вже не є оправдання для тебе, тому що ти є Божий, всиновлений Божий син і всиновлена Божа дочка. Тому святість – це також для тебе.
EWTN.